Це куточок для мам, де мами з дітьми можуть отримати безкоштовно харчування, памперси, є відповідна аптечка, от препарати необхідні.
Цей пункт незламності розташований у Житомирському кінотеатрі «Жовтень». Щоденно відвідують його понад тридцять людей. Житомирянка Юліана Карташова прийшла сюди сьогодні, аби погрітися і зарядити телефон.
Як нема світла, ми вимушені йти в пункт незламності, щоб зарядити телефон, або хоч дізнатися, коли відбій тривоги, чи хоч дізнатися, коли вже буде це світло взагалі. Чи буде взагалі сьогодні це світло? Тут хоч більш-менш свіжі новини.
Працюватиме пункт незламності і в новорічну ніч. Тут є пічка, яка працюватиме на дровах, а також генератор. Відвідувачам безкоштовно пропонують чай, каву та випічку.
Новорічну ніч буде працювати цілодобово. Людина може зайти, попити чаю, підзарядити мобільний телефон, поспілкуватися. Відповідно, ви бачите, є валеріан. На випадок, коли відключена електроенергія, є генератор, який працює. Інтернет-зв'язком, ви бачите, ми працюємо заради людей.
Загалом на Житомирщині у новорічну ніч працюватимуть двісті дев'яносто п'ять пунктів незламності.
У нас теж надзвичайно відповідально віднісся бізнес до створення пунктів незламності. Всього у нас сто шістдесят чотири пункти незламності, які підготували наші представники бізнесу. Тому ми, в принципі, готові до новорічної ночі повністю. Є запас палива, є все необхідне на цих пунктах незламності. Тому я глибоко переконаний, що ми спокійно переживемо новорічну ніч, а пункти незламності нам в цьому будуть в допомогу. У нас налагоджено чіткий графік чергувань як з поліцією, так і з медичними працівниками щодо забезпечення роботи пунктів незламності. Тому і в разі виникнення необхідності у нас є і номера чергових, і відповідальних осіб, закріплені за пунктами незламності.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини Житомир.